Всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати адмінські, хеллоуінські лакіблоки, лос лакіблоки. І всіх їх я вибив в суботу на оновленні. І тут є он такі от лакіблоки всі. І ми почнемо відкривати. Давайте. І так, відвертаюсь і йду на другий поверх і зразу же цей відкриваю. І біжу дивитись, що з того випало. Ну і Алесіо. Це, ну, поганий брейнрот. Не найліпший. Так, йдемо сюди. А тут міфік. Ну, все. У нас є три адмін лакіблоки простий, і це третій. Давай дивимося цього разу. І що нам випаде? Міфік! Ура! Я такий радий. Прям як он цей от лакі блок. Он цей от. Так, і давай зараз ми відкриємо оцей от без мутації. А самі цікаві, то есть хеллоуінські, ми будемо під самий кінець. Так, і що ж нам випаде? Йдемо дивитись, і нам випало Лос Бомбінітос. Нормально. Так, і зараз ми маємо оці от, блін, лакі-блоки. Так, відкриваю, обертаюсь. І що мені випало? О, я вже бачу Лос Тіпітакос. Так, далі давайте відкриємо цей адмін лакі-блок. І поки він відкривається, відбіжимо на край карти. Просто цікаво, якщо ми відбіжимо, нам щось цікаве випаде. Ну і все, я думаю, можна бігти назад, дивитись, що там випало нам. Надіюсь, щось добре. Лос Тіпітакос. Так, то могло бути і ліпше. Ну, так, все. Давай не дивлюсь. Випало і Лос Бомбінітос. Ну, і давайте останній адмін блок на другому поверсі. І 67 було. Ну, Лос Тунцагурос. Нормально. Так, в нас лишилось ще один. Так, один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім спокій лакіблоків. І ми йдемо, почнемо з самого верху. Так. Я ще ні один раз не відкривав цей лакіблок. Весь на цьому оновленні я старався купляти тільки лакіблоки і чим побільше. І що мені випаде? Пумкіні Спайдеріні. Я вже он такого маю, я його знайшов, коли викопував могили. Ну, так, це доволі хороший брейнрот. Перша секретка за сьогодні. Так, давайте вже цей, але на цей раз не будемо дивитись. Да. Так. І що мені там випало? Муміні Араб Амабаліні. Красивий брейнрот. Нормальний. Так, і в нас лишилось всього пару лакі-блоків. І зараз ми почнемо з того, який без мутації. Так, і будемо надіятись, нам випаде секреточка. Або дуже добрі брейнрот. Так, і що нам випало? Опять ця Муміні Абарадіні. Ну, я не знаю, як це читається. Так, який? Давайте далі золотий лакіблок відкриємо. Так, відвернемося. І що нам там випало? І опять Муміні Арабаміні. Це вже який за це? Третій підряд. Так, відкриваємо і, як завжди, відбігаємо. Так, і що нам там випало? Дивимося. О, ура! Це перший раз мені такий випав. Так, а як подивитись, скільки? Вот. 1,2 ляма. Непоганий брейнрот, красивий. Так, і лишились у нас три лакі блоки. З якого почати? Давайте. Ну, давайте з цього. Будь ласка, випаде секреточка. Так. І опять Муміні Арабіні. Так, лишились останні два лакіблока. Так, давайте кровавий відкриваємо і зразу відбігаємо. О, тут івенти є такі. Класно. І біжим. Надіюсь, не Муміні Арабіні. О, опять Пумкіні Спайдеріні. Це вже друга секретка. У нас за цей відеоролик тільки дві секретки поки що. Надіюсь, останній лакіблок нас порадує. І давайте, що нам випаде?
Пумкіні Спайдеріні. Нормально. Добрий брейнрот. І зараз всім пока-пока!